На Коломийщині стартував проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Зроблено це на виконання соціальних ініціатив президента. Затверджено і перелік заходів провадження та розвитку проекту. У центральному відділенні поштового зв'язку відбулася презентація проекту. Участь у заході взяли представники влади області, міста та району.
Через відділення поштового зв'язку міста Коломиї та району жителям можна відправити документи до управління соціального захисту для одержання адміністративних послуг. Саме про це розповів на презентації начальник пошти Михайло Матрофайло. Він зазначив, що хоч роботи у його працівників і добавиться, однак людям стане значно простіше отримати соціальні послуги.
Зібралися з приводу презентації проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». В рамках Національного плану дій на 2013 рік щодо впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 рок «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава», затвердженої указом Президента України від 12.03.13 року за номером 128, в рамках меморандуму про співробітництво у сфері спрощення процедури надання адміністративних послуг між Івано-Франківською облдержадміністрацією та Івано-Франківською дирекцією Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» та у відповідності до календарного плану впровадження адміністративних послуг впроваджується проект адміністративної послуги «Спрощений доступ через пошту» в Коломийському районі та в місті Коломия.
Підтримали його й представники влади. Район передав для відділення зв'язку папку документів, згідно з яким мешканці Коломийщини через пошту можуть отримати послуги на отримання довідок та інших документів за 15 напрямками. Місто поки надаватиме 10 таких справ. А заступник начальника обласного департаменту економіки Світлана Штунда зазначила, що зараз головне зробити так, щоб люди були задоволені.
Ми з вами є мешканці цього краю і, напевно, за все своє життя хоч один раз десь отримували адміністративну послугу. Кожен з нас. І ви знаєте, наскільки це тяжко іноді зробити.
Звичайно, це є знакова подія як для Коломиї і Коломийщини в цілому, так і для працівників нашого поштового відділення, і для відділень поштових по наших населених пунктах.
Ми маємо більш віддалити чиновника, бюрократа від людини, або взагалі відсікти зустріч звичайної людини з бюрократом або чиновником. Це основна мета цього закону, тому що всі послуги надавалися завжди во всі віка і во всі часи. Але мета цього закону для того, щоб людина менше ходила по кабінетах, менше зустрічалася з чиновниками і отримала повноцінну послугу.
Вже цього тижня почнуть діяти такі ж центри і в інших відділеннях Коломийської пошти. Нагадаємо, що окрім міста та району, до компетенції коломиян входять ще й Городенка та Снятин.